І знову на ямі мій улюблений Mercedes. Дуже цікава сьогодні робота. Буде мінятися нове на ще новіше. Тисяч з п'ять кілометрів тому міняв я ось цей весь натяжний механізм. Тоді клієнт захотів трошки зекономити, привіз, мабуть, чи не найдешевший модуль, ось такий ось. Ну і такий результат. п'ять тисяч кілометрів і ремінця немає. Виставив машину на пеньочки, так як дитячих підставок немає. З обох боків знімаються ось ці ось планочки. Відкручується повністю два ось цих центральних болта, які кріплять балку. Легенько підважую мотор ось таким чином. І тепер ось ці ось два болта, один тут і другий трошки там, з обох боків відкручується повністю. А ті, що спереду два болта, потрібно відкрутити на пару витків. Перед тим, як опускати, треба послабити шланг на компресор і відкрутити провід маси. Можна разом із кронштейном. І тепер можна опустити донизу. Відкручується компресор. Якщо холодильник пустий, ну як ось тут у мене, то компресор можна зняти повністю. Далі треба буде зняти генератор. Он там один болтик зверху. Ось він ось тут. І має бути два болтика знизу, але тут чомусь стоять шпильки з невідомих мені причин. Ну і два провода з генератора. Генератор відкручений, і тепер його можна зняти. І тепер залишається відкрутити три болта, на яких тримається весь цей натяжний модуль. Ось такі ось три болтики під Е дванадцять. Муфта на генератор також іде під заміну, так як її ремінцем так доволі непогано стерло. Маленький нюанс при встановленні нового модуля. Наживляється спочатку до невеликого упора ось ці три верхні болти. Ставиться на місце генератор і притягується своїми болтами трьома. І вже після цього ось ці ось три болта зажимаються повністю. І поки мотор опущений, зручно накинути ремінця.